Всім привіт, з вами Валентин. Хотів би поділитися своєю бюджетною пачкою. Тут герої всі бюджетні, ну, крім Каймера, в принципі, якого можна поміняти на ренегатку. Пачка на десяту хард паучиху. Я вам покажу одну проходку, потім розкажу всі тонкості, тонкості, нюанси, покажу вам швидкості, покажу таланти. Пачка без фейлів, можна сказати. Фейлів тут ще не було. І герої такі досить, що кожен може викачати, вони потрібні на гідру, на хімеру теж. Ролик по хімері я теж викладу скоро. Тут, бачите, елітний кап свій не знімає зразу. Тут просто по скоростям все не ідеально налаштовано, бо ключові герої ходять на гідру, Мітраву взагалі на арену таскаю, на РТА. Я просто зробив з того, що було, і не хотів нічого переробляти. Пачка фарми досить швидко. Бачите, тридцять дев'ять, сорок, все, і тут добиває. сорок секунд, в принципі, десята хард паучиха. Я думаю, що час такий більш-менш вміняємий. Зараз вам покажу героїв. Тут саме головне — це два герої від максимального здоров'я, Лідія і Мітрава. Давайте вам покажу Мітралу. Мітрала така ходить у мене на РТ арену. В принципі, якщо їй дати швидкості триста, вона буде працювати. Я не пам'ятаю, скільки там у паучихи десятий хард, вроді щось двісті вісімдесят скорость. Саме головне, щоб вона раніше неї ходила і закидувала порчу. Це саме головне. Щоб пачка працювала так само, як у мене, вам потрібен каймер або ренегатка. Бо тут, в принципі, у мене каймер теж ходить на арта-арену, у мене такий. Ренегатки досить тяжко буде таку швидкість дати, ну можна. Всі шмотки просто і дати на швидкість і все. Там і трава захищати все одно буде усиленням своїм. Так що дати їй трошки жиру, щоб вона вижила, щоб її паучиха зразу не здула і все. Даже елітний гвардієць виживає, хоч він у мене, зараз вам покажу, не особий такий жирний. Хаск у мене то що такий, бо він, в принципі, від здоров'я, то хаск плотненький. Дивіться, такий гвардієць теж на гідру ходить. Нічого такого, в принципі. Така швидкість. По швидкостям вони настроєні не дуже. Можна так настроїти, щоб ходила Мітрава, Лідія.
Каймер і перезарядка була. Можна просто так зробити, що вони будуть за двадцять секунд ходити. Просто їх чуть-чуть по-другому налаштувати по швидкості. Зробити от першу Лідію, кажу першу Лідію. Першу мітраву, щоб ходила. Потім, щоб ходив Каймір з любого навика, крім перезарядки. Потім уходить Лідія слабістю і штрафом захисту. І потім цих два герої від максимального здоров'я б'ють. Потім, потім ще раз так, Каймір це все перезаряджає і пачка, пачка працює. А у мене Лідія, по-моєму, має швидкості менше, ніж Гвардієс. Вона у мене трошки недороблена, на ній навіть всі книжки не залиті. А ви бачите, вона має сто шістдесят швидкості. Я її тільки зробив. Всі, в принципі, залиті, крім Лідії. Лідія по книжкам не залита, бо я тільки війни фракції повністю всі закрив. Бачите, ні одної книжки нема. Як будуть книжки, то я на Хімеру по-любому закину, бо там книжки дуже потрібні. Так, це я вам показав. А, ще таланти. Я вам ще Хаска не показав і елітного гвардійця таланта. Чекайте секундочку. От елітний гвардієць, таланти його. Стоїть дар безжальність. Книжка він весь залитий. Таланти такі. Звісно, Хаск у мене на плюс два, але ви можете взяти другого героя, який просто від максимального здоров'я, який у вас саме ліпше прокачаний. Ну, Хаска тут не підійде, бо вона в ціль одну б'є. Бачите, у мене тут навіть перчатки покрасені на Хаска. Такі досить непогані. Ну, теж ще можна по швидкості його залити, по здоров'ю. Просто у мене гліфів трошки не вистачає. Ну, от така пачка. Досить непогана, бюджетна, я би сказав. От тут одна проблема Каймеру, кажу, його можна на ренегатку просто поміняти. Даєте їй багато швидкості, і вона працює. Даєте всі сети швидкості, біжутерію цю на швидкість Зодіна. І робите її просто у жир, і все. Її, її основна навичка просто перезарядити. Такі от справи, така пачка. В принципі, час хороший. Дякую вам, що ви це дивилися. Якщо що, то пишіть в коментарях, задавайте якісь питання, допоможу вам. І пишіть, на що ви хочете, щоб я ще випускав ролики. Інформативні такі, буду старатися всім допомогти, пояснити. Все. Всіх люблю. З наступившим вже новим роком. Щастя, здоров'я, щоб у вас всі мрії збувалися, щоб закінчилась війна. Всім пока.